Доброго вечора! Продовження влогу. Готую кабачки. Кабачки ніколи так не готувала, просто придумала. Пробуємо. Тру один кабачок. Один. <laughs> Бо я не впевнена, що це буде смачно. Оце щось таке в голову вигадала, отак і зроблю. Ну, на тьорочку натираємо. Далі два яйця. Ну, дехто зливає сок, видавлює, я нет. Сок. Сік. Це ж самі вітаміни. Як же ж його можна зливати? Я ж туди добавлю льняного борошна. Ось, бачите? Борошно льняне. Так, скільки ми сюди додамо? 2 столові ложки. Так, додаємо. Упс. І продовжуємо перемішувати. Все перемішуємо. Так, що в нас тут далі? Далі я хочу докласти сюди цибульки, звісно, цибульки. Цибульку я потру на терочку, щоб вона була теж така, знаєте, не кусочками. Ну, в общем, на терочку.
Просто отак зробити.
Віка вже прийшла. Казала раніше позвони, я б вже встигла зробити, а так тільки мішаю. А ви їли шаурму?
Да.
То ти опять не голодна?
Ну як тобі сказати?
Отлично.
Павук великий.
Ой, забрать.
Такий павук.
От таку величезну цибулину зараз потру сюди. Перемішали. Що буде далі? Далі буде твердий сир. У мене голландський. Ну, це багато. Отак, половинку. Тримо. Що далі? Натерла. Далі сіль. От таку хорошу щепоточку. Мало. <laughs> Я люблю солоненьке. Ще одну. Так, перець чорний. Чорний перець. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Ну, я б, звісно, добавила ще більше. Але ж у мене Вікуся, я думаю, що вона не дуже любить таке з перчиком. Хоча, зараз питаю. Так, і що? І сухий чесник. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Дивлюся в камеру. Та щось не сипеться отак. Ну, тобто, розумієте, да? Так, трошечки приблизно. Все на глаз, все на глаз перемішуємо. Ну, все, смажитиму я на гірчичній олійці. Отак.
Гірчична. В мене жаряться оладики, але ж можна було це все в противень і запекти в духовочці. Здається, так було б простіше. Хорошо буде, мама?
Очень.
<laughs>
Я не захочу назад. Дивись.
Так, дивіться, що в нас тут вийшло експеримент оцей. Ну, зараз будемо <laughs> смакувати, звісно. Ну, на вигляд не дуже, я вам зразу скажу.
Та чо, нормальні кабачки?
В мене, звісно, сковородка така, що можна пожарити все, що завгодно. Вони розвалювалися. Ну, салатик у нас, звісно. Так, це мій паштет, який я робила з потрошків. Курячі потрошки домашні. Це Вікін печінковий. То сіль, до речі. Так, і що? І просто відварена говядина.
Яловичина.
Яловичина. Ого! Ну, зараз ми будемо все. Так, Віка, ти перша. А, в тебе недосолений, да?
У мене паштет вообще недосолений, недосолений.
Паштет недосолений. Ні, в мене, мабуть, досолений.
Так, пробую. А що, я теж маю.
Ти ж самий гарячий береш, да? А ну.
Знімати я теж маю розказати своїм підписникам.
Ну, давай.
Так.
<laughs>
Отак, щас буде. Раз. О.
Стоїть? Боже, куди вона ту камеру тільки не приспосаблює?
Ну що?
Ти самий гарячий взяла, да?
Саме гарячий, да?
Ну, та, мабуть, можна було взяти холодніший.
Нормально. Ну, він як кабачковий оладик.
А то, що там сиру, то там все таке, ні?
Кабачковий оладик.
Не відчувається, да? Замість муки в мене сир.
Ну, так він тримається, а він не має бути кабачковий оладик без муки, без борошна. За рахунок сиру, поняла, і яйця.
Да, він тримається.
Пересолений такий.
<laughs>
Треба було печінковий паштет не солити. Да, солений.
Соль, соль корисна.
Угу.
Все. Смачного. Я теж хочу.
Дякую.
Доброго ранку. Кеті прокинулася. До мене сюди, а там іще й Віка. Боже, оце ж надо стільки радості. І всі в одній кроваті, да, Кеті? Зразу всіх можна достати. Катюнь, Віка вушка почухала.
Ну що, збираємося на прогулянку.
Та вже всі лапи вилізали, все, вже подивись в кадр.
<laughs> Будемо збиратися. Ранок продовжується. От така траншеєчка вже. Ми сьогодні довго спали. Ну, довго, до 7:30. Віку залишили дома, бо вона буде мити голову, знімати прямий ефір. Вона там ранкову зарядку робить в прямому ефірі. А ми з Кеті пішли гуляти. Хоча вона сказала, що вона нас ще дожене. Каже, ви гуляєте десь 2-3 години, я все зроблю і прийду до вас. А ми отак от, Кеті вирішила мене отак обкопати, отак по кругу вона зараз копає. <laughs> Від бесиків мене закрити, да? Кажу, треба зробити коло. Отак, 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 давай мене треба обкопати. Отак, так, я буду тут всередині стояти, а Кеті мене буде обкопає. Да? Щоб ніякі бесики до Танечки не причепилися, да? Так, кружочок зробимо. Ну, ми продовжуємо. Кеті копає. Кеті копає, дівчата наші. О, все.
Консультація була в інтернеті. Все.
Така слухняна собака. Сказали Ремі, бистро, бистро до мене. Ага, добіг до середини і став.
Ремі!
Сам собі хазяїн.
Так.
Ремі!
Ага.
Ремі, іди до мене. Ремі, Ремі.
Ага. Ноль. Ігнор. У його план точно.
Так, там хтось. Ремі!
Там план. Наташа, біжи бігом, біжи, Наташа, біжи. <laughs> Ну, там якась гидота явно. Нюхай. Ні?
Быстро, нахаб, ви не знаєш, що зроблю.
Не встиг викачати?
Там так воняє, по-моєму, не качався Віка?
Качався, я це засняла.
<laughs> Віка засняла.
Я тобі щас.
Не надо.
Віка це засняла. Все, все, Ремі, більше тебе ніхто не обнімає.
Качатися.
Ідемо і знімаємо собак. Кеті вже ми йшли додому. Вона повернулася і пішла купатися. І все.
Блогер знімає блогера.
І все, накупалася. І вийшла. А Ремі ні, Ремі водички попив, в гавняшках в якихось викачався і купатися не хоче.
Дома буде.
Дома Наташа покупає, да? Чого його купатися? Отак.
Подивися, Кетя.
А Кеті просто, от, ну, просто сама собі пішла, покупалася.
Вона вообще просто раз
Ну ми ж додому йдемо, треба, щоб була мокра в піску, понімаєш?
приклад для подражання.
Все в нас тут отработано. Розказую дівчатам, що Кеті вже сьогодні поснідала у рибака в сумці.
Не можна, не пригай.
Так, все, пішли. Дві собаки в нас йдуть додому.
Все, гарного вам дня.
А ну, іди, Кеті, покажи, як. Що там? Що там? Все, на поводочках всі додому. Пока.
Ми сюди, да?
Так, ми прийшли додому. Я Вікі сказала, що я зранку п'ю каву. Вона каже, все, обслуговування закінчилося.
Да.
Тому вона собі зробила отакий сирочок якийсь. І оце, як називається, скажи, чіа, да?
Семена чиа. Ну, мацун, йогурт.
Мацун, йогурт.
Йогурт — це є мацун.
Да.
Семена чиа і будь-які ягоди. У нас тут чорна смородина.
Понятно. Так, то я сказала, що мені вона, це в неї сніданок, а я сказала, що мені замість сніданку такий стаканчик ось.
Це у мене десерт, ти хотіла сказати.
Це в неї,
Сніданок у мене оце, а то десерт.
а то в неї десерт, а в мене
Сніданок.
ото буде сніданок, бо я вже каву попила.
Да. Туди ще тобі можна додати горішків,
Горішків. О, горішків можу додати.
щоб був більш на сніданок схожий.
От, да. А на обід у мене будуть яйця тоді.
І у мене.
І в тебе. О, бачиш, як хорошо. Все, вийшли з положення.
Да. Мені треба ще сметани.
Давай. А так у нас сьогодні почався раночок. Потім ми пішли гуляти з Катюнею. Зустріли Наташу, ну все як завжди. Наташа з Ремі, Лена з Фунтиком. В общем, нічого не знімала, бо, знаєте, <laughs> все як завжди. Інколи треба робити перерву. Кругом працюють оці, як вони називаються, світло, генератори. І шумно, закрите вікно, да, не буде так шумно.
В общем, я зараз вже була на пошті, відправочки, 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 бо той же ж ягель з'явився, тепер замовлення. Я зараз їду на тренування. В нас сьогодні просто капець, у нас сьогодні 7 годин не буде світла. Ну, 2 часа зранку, потім ще 2 часа, потім ще годину. От зараз світла не було з 14 до 16, потім до 17 було, на годину дали світло, з 17 до 18 знову немає світла. Але ж я така щаслива, лечу на тренування, в нас буде світло в залі. Тому що з 18 до 19 світло буде, а в 19 знову вимкнуть і не буде до 22, здається. В общем, ой, що робиться, що робиться, по-другому нічого не скажеш. Так, я трошки зарані виїхала, думала на пошту, це ж як немає того електричества, то там трошки затримочки. Але ж ні, все нормально, все відправила. Все відправила, все отримала. Все. З Вікою домовилась, що вона мене зустріне з тренування, підемо в Єву сходимо, бо кісточок хочемо ще купити. Боже, в мене кісточок, мені Юля нависилала, яких тільки хочеш. Але нема такої, як треба, бо треба таку, як сказати, плоска, щоб була, і широка. І саме головне, щоб вона не була м'якенька, а була така плотна, знаєте. Так, знову ж таки, для макіяжу, для нанесення макіяжу сонечко залізло, можна розмовляти. Що в нас хорошого? Ну що, дві жіночки <laughs> дома, три, Кеті третя. І що нам? Готуємо самі собі щось там, придумуємо. Ось я кажу Вікі, що на вечір будемо, щось будемо готувати. Вона каже, ні, не будемо готувати. Заїдемо в магазинчик, в цей наш тут м'ясний, купимо оті смачні-смачні котлети, ото вона в мене їх їла. Каже, що такі смачні. Кажу, мама, не будемо морочити голову. Візьмемо собі по дві котлетки на вечерю, зробимо здоровенну мисочку салата. Та й ото класно. О, друзі, ось. Ось. Бачите, які? Маленькі, отакого кольору. Ну, в общем, нарешті <laughs> я позбавилась від отих длиннючих, краснючих, червоні, вони не червоні навіть були. Отакі бордові. Ну, в общем, все. Я з новим манікюром задоволена, що жінці для щастя потрібно.
Отак. Ладно, все, бо я тут вам про манікюри порозказую. Ой, так приємно чухатись маленькими нігтиками. Все, їду на тренування. В залі нічого не знімаю, бо в нас є пару таких дівчаток, які дуже не люблять, щоб, не дай Боже, їх десь показали. Кажуть, ми ще, як, підожди, як же ж Наташа каже, не достигли совершенства. Ось. То будемо чекати, поки вони достигнуть совершенства, <laughs> тоді будемо знімати. До речі, вікно я так і... О, скло, вікно, бачите? Скло в машині так і не помила. Отак обкакане. Ну, бо це ж все ж гроші, все ж до грошей. Можна, звісно, було б змити, але я покажу, ну, звідси прям дивиться, прям, знаєте, як цей абстракція така. <laughs> Малюнок абстракція. Все, поїхали. Ось така в мене абстракція, бачите. О. Мабуть, буде дощ. Ну, то дощ і змиє. У мене вже закінчилась тренувачка, ми з Вікою зустрілися в Єві. І ось дивіться, оцей мус, що я казала, мус, з'явився в Єві.
З'явився в Єві.
Ну, тут ось одиничка, але ж є і четвірка. Мені четвірка більш за все подобається. От, і коштує він тут 129 гривнів. 129, а я купляла за 100. Ну, в принципі, знаєте, це вже таке діло. Нормально. Здогадайтеся, що ми робимо? Ми знову їмо. Ну, тут, звісно, перша їсть. Ага. Ой, смачно. Ну і ми вже ось о котлетки, зверху на котлетки отой оладик з кабачку. Грохот там стоїть салатик. Все, я з хлібом. Віка без. Ось така у нас вечеря.
Печіночка.
<laughs> Ребенок, ти казала в 10 годин, що тобі скучно, що ти все, що ти вже підеш спать. Зараз без 20 12.
Пригадала, що ще одне відео можна змонтувати. І скоротала час.
Так, і вже не скучно. То може пора.
Да?
Так, ти вибиваєш мені собаку з режиму сна. Вона в 10 лягає спать, дивись.
І без мене спать не ходить.
Не ходить без тебе спать. Прийшла, вона. Ні, вона вже пішла, лягла. Це думаю, ну щось тут, а вдруг Віка опять щось їсть, да?
В неї тут підозра, що ти постійно щось їси.
Не делаю нічого.
От вона не може лягти, бо думає, зараз я тільки піду лягу, вона буде щось їсти.
Я тобі щось давала, що ти сподіваєшся, а? Давала м'ясо сьогодні.
Да, ну все равно, а наблюдать надо.
Да, давала трошки. Трошки давала. Під настрій, да?
Да. От так у нас проходять. От вона її отак візьме, поцілує.
Я їх не дула, я просто рот відкрила. Так взяла.
Да, і все, і собака побігла опять ховатися кудись під кровать.
Убежала.
Віка робить якісь дії такі, що для Кеті це не зрозуміло, да, Кетюня? Заховалась собака. Да, ти що? Ну, що воно? То рот на тебе відкривала, да? Ох і Кеть.
Кейті. Кеті.
В общем, оце так у нас весело вечір. Іди, де Віка?
Кеті.
Де Віка? Іди, де Віка?
Іди рота ще раз відкрию, подивися. Там все нормально у мене. Кеті стоматолог.
Все, отак у нас весело. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.